У російських ракетах, також які напередодні атакували столицю, було щонайменше півтори тисячі компонентів іноземного походження. Саме про це повідомив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, це свідчення, що санкції проти Р Ф нині недостатньо.
Кожен російський терористичний удар говорить про те, що санкції світу проти путінської системи ще недостатні. Кожна російська ракета, якою ці нелюди атакують нашу країну, містить компоненти, що вироблені компаніями з інших держав, не Росії. В конструкції ракет Х сто один щонайменше п'ятдесят три типи таких компонентів. В ракеті «Кінжал» не менше ніж сорок дев'ять типів компонентів, які Росія не виробляє. Значна їх частина – це те, що зроблено компаніями вільного світу і через різні сірі схеми завозяться в Росію. Блокувати такі схеми і усіх, хто їх підтримує, це обов'язково.